Вітаю глядачів мого каналу. Знаєте, якось так мені тяжко сьогодні працювати. Ну, знаєте, може, ніч так вдається, і все ж таки ще новини про Південно-Українську атомну. Туди теж прилетіла ракета в 300 метрах від реактору. А це теж на півдні України. Тобто вони гатять, вони просто угрожають нам ядерною катастрофою іменно нашими же станціями. Розумієте, що вони роблять? Ось така ситуація, дуже, дуже опасна ситуація. Я хочу подивитися зараз іменно цю частину, де знаходиться Південна Українська ця атомна станція. Чи буде там загроза нам від тої атомної станції ще добавочно? Давайте ми подивимося. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію з Південно-Українською атомною електростанцією, яке буде там становище. Чи загрожує нам ще та станція, так як її будуть обстрілювати ракетами росіяни? Яка там буде йти загроза нам туди від росіян? Дії росіян по південно-українській атомній електростанції. На жаль, так, вони будуть то робити. Ситуація буде нестабільна по той станції. Дивіться. Всі карти негативні. Мир перевернутий, трійка жезлова перевернута і стабільність перевернута. Люди, південь під дуже великою загрозою. Південь України. І за розположення у нас цих атомних станцій ми маємо дуже великі проблеми. Дуже великі. Їм не потрібно кидати сюди ядерну ракету. Все. Вони можуть просто стріляти по нашим атомним станціям. І все. Тобто потрібно негайно завозити ті ППО, які нам обіцяли Штати, Германія, Ізраїль, які там ще країни, я не пам'ятаю, там біля 5 країн, які нам обіцяли поставити ці ППО. Наскільки я знаю, Германія по Ірісам вроді як опять відмовилася. Тобто Германія поводить себе так, як вроді на неї напали, і вона там не знає, як їй захищатися. Мені вже противно про це казати.
Але факт остається фактом. Європа, вона далеко. А що нам казати про Європу? Західна Україна. Там живуть люди, вони там взагалі живуть і не розуміють, як ми тут живемо. Це я вам точно кажу, бо приїжджають люди відти, і вони кажуть, що там все класно і все супер, вони гуляють, як туристи живуть, ну, в кого є гроші, звісно. А туди поїхали люди там, в кого є гроші, або родичі. Ось така ситуація. Так що, знаєте, як кажуть, ситий голодного не пойме і п'яний трезвого також. Так і тут та ж ситуація. На жаль, на жаль. Давайте подивимося впродовж місяця, яка буде ситуація з цією південно-українською атомною станцією. Будь ласка, карти, покажіть мені впродовж місяця, яка буде ситуація на цій південно-українській атомній електростанції. Впродовж місяця. Ну, дивіться. Станція, звісно, вона буде потрапати по монетам, буде потрапати і по жезлам теж буде потрапати. Даже буде така ситуація, коли будуть відключення електроенергії. По землі, по жезлам. Королеви і королі – це дуже опасна ситуація. Але по ітогу буде якийсь потенціал по рицарю, тобто вони теж будуть там робити нам пакості. Будуть робити нам пакості. Ось так. Тобто там теж будуть відключення, будуть ремонтні роботи, будуть такі проблеми. Ну і давайте подивимося, як це в цілому відіграється на нашій енергосистемі для півдня України. Чи будуть у нас відключення конкретно по місту Запоріжжя. Давайте подивимося, чи будуть відключення із-за цієї ситуації по місту Запоріжжю. Ну, що вам можу сказати, люди? Так, відключення будуть. Відключення будуть. Але, як вам сказати так, вони будуть дуже швидкі. Так, буде. Буде відключення по десятки. Будуть відключення у нас у Запоріжжі. Будуть пов'язані іменно з тим, що не буде хватати в цілому енергосистеми. Ну і будуть повреждення будуть. Будуть. Будуть у нас проблеми в цілому в енергосистемі і буде страждати і Запоріжжя в тому числі. Впродовж місяця будуть у нас такі моменти.
Ось, пожалуйста, перевернутий рицарь мечовий. Десятка. Тут іде більш, знаєте, і тут ідуть втрати. Ідуть втрати. Ідуть втрати, ідуть печалі, так, туз мечовий, так. Так, вони будуть бити. Будуть бити по нашій енергосистемі, і ми будемо з вами страждати від того. Але ця карта ще показує, що буде вирішення питання, будуть серйозні прийматися рішення, і вони будуть прийматися і вирішуватися. Ось так. Знаєте, я хочу вам сказати, що зараз буде така фаза війни, вона буде дуже тяжка і дуже страшна. І ще йде зима, і кажуть, що виїжджать. Куди виїжджать? В кого є гроші, ті всі вже давно виїхали, в кого є гроші. Розумієте? Мені смішно це слухати від Старуха, від Куртєва, від наших усіх оцих державників. Мені смішно це слухати і противно слухати, коли нам кажуть: виїжджайте. За які гроші і куди нам виїжджати? За які гроші? Західна Україна, там ціни баснословні. Все, в Європу те ж саме. Куди нам виїжджати? За які гроші? І я хочу сказати, що, звісно, якщо переселенцям там щось якось платиться, так, вони втратили там щось, це все зрозуміло. Але я вам хочу сказати, що Запоріжжя у нас безроботиця дуже серйозна. У нас люди просто без грошей. Так, у нас є хати, але у нас немає роботи. Нам скоро буде ні за що їсти купити, і ліки ні за що буде купити. І, звісно, за комуналку заплатити. То ми теж будемо ходити за отими пакетами з їдою. Про це ніхто не каже і не думає. Я просто в шоці. Ще й буде таке з електроенергією, бо ми потрапати будемо, наша енергосистема буде потрапати, на жаль, іменно на півдні у нас сконцентровані ці дві атомні електростанції, які постачають в мережу, в енергосистему України дуже багато енергії. Тобто залежність шалена йде. І ми будемо, звісно, від того потрапати. Ось така історія, люди. Ну, будемо триматися, куди нам діватися. Надія, як кажуть, помирає останньою, то будемо триматися. Ось така історія. Я хотіла вам то показати розклад, то оце ще тільки початок. Це тільки початок, люди. Готуйте себе до більш серйозних проблем. Налаштовуйте себе на ці проблеми. Купляйте собі антидепресанти. Я не можу рекламувати то, що я приймаю, бо то заборонено, але ну, гуглите, дивіться, підбирайте собі щось. Ви не зможете, особливо дівчата, які емоційні, вони просто, та й хлопці, вони просто тримаються в собі. То я вам просто рекомендую. Так, вже 40% населення приймають це, але треба ще і остальним підтягуватися до того. Особливо ті, що проживають на півдні країни. Ось так. У нас будуть серйозні проблеми, то Готуйтесь до того, люди, і готуйте свою нервову систему, моральний свій дух. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.